Здоровенькі були, слава Україні! Жабка, розкладушка, як тільки не називали такі телефони раніше, але зараз це просто flip. Знайомтесь, Samsung Galaxy Flip 4. Нове покоління найбільш дівчачого смартфону від Samsung. А це нове відео на каналі MyPhone. Поїхали! Тут було б чудово, щоб про цей смартфон розповідала вам якась файна дівчина, але вона не захотіла, тому зараз доведеться слухати про максимально дівчачий смартфон від бородатого дядька. Том-тарарам. І щоб відразу відкинути всі звинувачення в мій бік щодо дівчачого смартфону, в мене виправдання полягає в тому, що на 90% в промоматеріалах про Flip 4 дівчата. Та й розписані всі переваги в основному для наших файних леді. А тепер до самого смартфону. Поїхали. В дизайні кардинальних змін Flip 4 не відбулося. Це все той же приколясний складний смартфон, але компанія вирішила посилити його міцність, зробивши шасі нового фліпа міцнішим, зробивши корпус з якогось мега міцного алюмінію, що добре, зважаючи на форм-фактор смартфону. Ну і цього року кольорів, наскільки я зрозумів, на ринку України буде три варіанти. Це такі, як в нас, чорний, він же графітовий, перлисто-фіолетовий та блакитний. Цього року Flip 4 своєю кольорною гамою прямо натякає, хто його цільова аудиторія. І відразу ж лупашимо про камери, яких тут дві штуки основних, обидві по 12 мегапікселів. Одна звичайна, широка, з світосилою 1,8, а друга це ультраширик з апертурою 2,2 та кутом огляду 123 градуси. Камери досить файні, обидві. Фото виходять гарної якості, все good. Тут я подумав, ну окей, дві камери, як і в минулому поколінні фліпа, але чомусь постало запитання, чому ультраширік, а не, припустимо, телефотооб'єктив? Ну, типу, дівчата люблять портретики знімати, та і для оптичного приближення, наприклад, 3х, той же для якогось крутого фото, теж було б файно мати таку камеру в озброєнні в смартфоні. Але потім допер, що вона тут нафіг не треба. Ну, по-перше, на промоматеріалах про Flip 4 багато фото компаній. Вони такі, типу, зігнули фліп під кутом 90 градусів, поставили його на якусь поверхню, стали всі купкою, і вийшло класне групове фото, бо є ультраширік, і всі влізли в кадр. А по-друге, на холеру дівчатам той телефотооб'єктив, якщо Samsung добре реалізували портретну зйомку софтверно. Та й зумити на Flip 4 мало хто буде. Для цих цілей в Samsung є багато інших смартфонів, які з цим справляються набагато краще. Так що набір камер для Galaxy Flip 4 саме такий, як треба для Flip 4. Ну і як же оминути фронтальну камеру в найбільш дівчачому смартфоні, за моєю версією. Вона тут на 10 мегапікселів з апертурою 2,2, не надто світосильна камера, але справляється вона файно в різних умовах зйомки. Чого ти пищиш на мене?
А тут хотілося б поговорити не про умови зйомки, а про їх варіанти, точніше способи, як можна цікаво юзати свій Flip 4. Один з таких є вже названий компанією Flex Mode. Це той самий спосіб, коли ти згинаєш смартфон, ставиш на якусь поверхню і цим самим звільняєш собі руки, і можна розповідати про якісь речі та показувати їх в камеру. Або в прямому ефірі в тому ж Instagram, або просто записуючи відео. Мені здається, це тупо крута тема для тих же б'юті-блогерів. Ну або щось в такому стилі. Не треба підпирати смартфон, або не треба купувати окрему підставку для смартфону. Б'юті-блогери, беріть на замітку. Хотів сказати, мотайте на вус б'юті-блогерам. Дурний, да? Ще один варіант зйомки – це коли знову ж таки згинаєш Flip 4, береш його, як колись тримали ті самі VHS відеокамери, і при такій відеозйомці буде відразу два плюси. Тобто явно краще будеш тримати, і відео буде легше стабілізувати ту саму тряску рук, та і можливість випадіння смартфону з рук явно зменшується в рази. Приколясний варіант. Ну і звісно, ще такий варіант, як записування відео та фото. Це коли натискаєш на одну кнопку на дисплеї і можна спокійно перевертати смартфон отак от і використовувати основну камеру в якості селфі-камери, бо на цьому маленькому зовнішньому дисплеї ти будеш бачити, що відбувається в кадрі. Тобто ще й якість буде краща, що фото, що відео. Ні, я не хочу сказати, що фронталка тут така собі, вона тут досить файна. Просто основна камера є основна камера. А тепер переходимо до начиння Flip 4. В новому смартфоні від Samsung встановлено флагманський процесор від Qualcomm 8 Gen 1, 8 ГБ оперативної та 128 або 256 ГБ вбудованої. Ну, Flip же представник флагманського сімейства Samsung. Але якщо брати його як ігровий смартфон, то в принципі він наче й не вписується в концепцію ігрових рішень. Він більше, на мою особисту думку, така іміджева річ. І чи варто було сюди встановлювати найкрутішу і, відповідно, найдорожчі процесор і начинку, тут хз. Я думаю, що якийсь субфлагманський процесор теж потягнув би всі забаганки Flip 4. Але то ж флагман, тому, мабуть, найкрутіше, найпотужніше все треба встановлювати. Заради справедливості, звісно ж, я протестував, як іде той самий Apex Legends на Flip 4. І тут я подумав, а чому б ні, чому не грати на такому смартфоні? Екран довший, ніж у всіх інших смартфонів, начинка флагманська, грати просто офігенно. І я тобі скажу, я трохи залип на пару-трійку каток в Apex. Навіть забув, що то Flip у мене в руках. Так що, хоча він, цей Flip і не ігровий через свій форм-фактор, але грати реально приємно та круто. Але є один нюанс, про який зараз поговоримо. Щодо роботи смартфону, то тут запитань немає. Все працює моторно, всі анімації, всі додатки відкриваються швидко. Все на флагманському рівні. Ну і так, як воно, в принципі, повинно бути у флагманах.
А от той самий нюанс, чому пограти реально довго не вийде, це автономність нового фліпа. Ємність акумулятора в порівнянні з попередньою моделлю фліпа компанія збільшила з 3300 мА на 3700 за рахунок зменшення шарнірів, які тримають дві половинки смартфону. Отут. Так от, при звичайному користуванні смартфон автономності вистачає його на день активного користування. А от ігри зараза жеруть акумулятор як голодні собаки. За один матч в Apex Legends акумулятор фліпа розрядився на 15-20%, що прямо боляче спостерігати під час гри. Але воно зараза і чухається пограти, і боляче, що акумулятор швидко розряджається. Так що доведеться вибирати або кайф від пари каточок в Apex, або заряджений смартфон. З того, що мені особисто сподобалося в новому Galaxy Flip 4, то це його ігрова продуктивність, стабільна робота, приколясні способи зйомки, особливо цей фото та відео. Ну і самі фото, що видає камера цього смартфону. А те, що добре було б підтягнути, то це автономність, щоб можна було ще й в ігри довше грати. Там, в принципі, і все. А з чим цей Flip 4 буде ще більш дівчачим та отримаєш крутий user experience, це, звісно ж, новими Galaxy Watch 5, особливо з таким ніжно-лавандовим фіолетовим ремінцем. Перша моя думка, коли я відкрив коробку з цим годинником, боже, який він маленький, ну прямо відразу уявив, як він файно буде виглядати на ніжних ручках дівчат. Ще й watch face відразу такий тут стильовий. Під ремінець підходить. Звісно, ніфіга не зрозуміло, котра година, але виглядає файно. Зовнішній вигляд, дизайн нових Galaxy Watch 5 мало чим відрізняється від попередніх Watch 4, але є одна ключова особливість в новеньких watchах. Тепер маємо не якесь там Gorilla Glass, щось там, а тепер це справжнє сапфірове скло, що круто, особливо зважаючи на те, що скло самого не втоплене в корпус. А як не крути, при такій конструкції воно буде шкрябатися, якщо воно не дуже круто захищене. А тепер воно так точно захищене, ще й сапфірове скло. Звісно, не варто відразу бігти і пробувати, чи не шкрябається воно об всі поверхні, які може придумати фантазія людини, і не варто тестувати його на міцність. Просто знай, що воно не шкрябається тільки коли ти дихнув і все. Загалом сапфірове скло – це very good. І звісно ж годинник від Samsung захищений від пилу та вологи по стандарту IP68. Ще від погруження під воду, до речі, до 5 атмосфер, що для любителів поплавати з годинником в басейні буде величезним плюсиком, так як можна буде зафіксувати своє барахтання в басейні як тренування. А до речі, різновидів тренувань на цьому малюкові аж 90 штук, починаючи від режиму прогулянка, велоспорт плавання, закінчуючи йогою, рафтингом та яхтовим спортом. Тренуватися, перетренуватися. Ну і звісно ж, годинник може вимірювати такі показники, як пульс, рівень стресу, ЕКГ, якість сну, кількість пройдених кроків та аналізувати біоелектричний імпеданс. Загалом круто, спортивно та технологічно. Дисплей годинника, звісно, по-самсунговськи крутий. Яскравий, добре відкалібрований, розмір меншої версії годинника 40 мм, Що в нас дисплей цього самого розміру 1,2 дюйми з роздільною здатністю 396 на 396 пікселів. А той, що побільше, тобто 44 мм, там розмір дисплею 1,4 дюйми з роздільною здатністю 450 на 450 пікселів. Загалом крутий дисплей, яскравий, є Always On дисплей, є купа класних та стильних watchface, які можна підлаштувати під свої потреби. Є авторегулювання яскравості, що теж плюс, тобто посеред ночі годинник не буде тобі випалювати сітківку ока. А коли смалить сонце, годинник підсвітить все добре, щоб ти зміг чи змогла прочитати інформацію на дисплеї. Серцем смарт-годинника від Samsung є процесор... Кричить на мене. Серцем від годинника від Samsung є процесор від Samsung 5-нанометровий Exynos W920. А працює Watch 5 під управлінням Wear OS 3.5, на якій зверху встановлено One UI Watch 4.5. Це я до чого? А до того, що годинник від Samsung круто працює, звісно, з смартфонами від Samsung. Але також можна підключити до іншого Android смартфону, скачавши додаток Galaxy Wearable, і там керувати різними штуками на годиннику. А ще, до речі, можна підключити до годинника твої навушники від Samsung і бігти на пробіжку без смартфону, слухаючи улюблену музику. В YouTube Music, наприклад. На годиннику є вбудована пам'ять в кількості 16 ГБ, щоб скачати свої улюблені плейлисти, щоб встановити потрібні програми і користуватися ними на своїх новеньких Galaxy Watch 5. Щодо автономності, то нові Watch від Samsung мають акумулятор ємністю 284 мА в меншій версії годинника та 410 мА в 44-мм версії. Чого достатньо, щоб годинник прожив 2-3 дні звичайного використання, але ввімкнувши Always On Display і сходивши потренуватися добряче, то я думаю, десь день-два повинен витягнутися. Хотілося б більше, звісно, але це я так думаю. А дівчата, можливо, будуть використовувати якось по-іншому і розтягнуть автономність маленьких Watch 5 і надовше. Загалом Galaxy Watch 5 в парі з Flip 4 це буде файний тандем, особливо для дівчат, особливо якщо брати годинник, той що 40 мм. І все буде файно та красиво. Буде і крута камера в кишені, і файний годинник на ручці, та і ремінців можна змінювати хоч під настрій чи під одяг. Так як в Galaxy Watch 5 стандартне кріплення на 20 мм. От такі вони, на мою суб'єктивну думку, дівчачі гаджети від Samsung. Так що, вельми шановні панянки, рекомендую. А ще рекомендую підписатись на канал, якщо до цього часу не підписані. Ставимо лайк, пишемо коментарі, підтримуємо ЗСУ, рухаємось вперед до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!